Хочете, я швидко вас переконаю перейти на українську? Ні, не буду пояснювати про ідентичність і не нав'язувати свою думку. Або чиюсь. Ви ж точно все знаєте. І чули про викорінення та заборону української мови та культури царями, королевами і вождями, за спинами яких мільйони вбитих наших з вами. Громадяни, все просто, вже скоро перемога, і військо українське вернеться додому. І хочеться почути від вас, хто думає, що без різниці, дякую чи спасібо, вітаємо чи поздравляємо. І якщо так вам байдуже, то чому ж ви все-таки чекаєте на перемогу, не побєду? Досить, громадяни. Ціна заплачена велика, тому усе лихе йде ж за їхнім кораблем. Язик у роті. Спілкуємось ми щиро на нашій українській мові.